Максим, який висновок зробити, якщо було декілька побачень, а дівчина навіть не дає до себе доторкатись? Спілкування йде добре. Чи це може бути через те, що її стосунки закінчили 4 місяці тому? 4 місяці тому! Якщо це із-за того, що вони 4 місяці тому завершилися і вона навіть не дає до себе доторкнутися, вона їбанута. Коротше, це стандартний варіант і стандартна історія, коли твої дії не дають віддачі. Розумний хлопець, мудрий хлопець, він такий розуміє, віддачі нема, він нічого, каже, туди робити не буде. Я буду свої зусилля докладати до тієї дівчини, де якась віддача буде. Якщо 4 побачення, навіть не дає до себе доторкнутись, нахуй її. 100% нахуй її, чувач, 100% нахуй. Іван Іванов пише, у мене була аналогічна історія, але дівчина все скидає на те, що давай не будемо спішити. Є ваше життя. Не тільки дівчина приймає рішення у вашому житті. Вона хай не поспішає, але з іншим хлопцем. А ти будеш з іншою дівчиною, не з нею, рухатись швидше по стадіям. Вона може хотіти поспішати, вона може не хотіти поспішати. Головне, щоб ти мав власне бачення ситуації і також не забував про свої бажання. Дивись, вона не хоче поспішати, а ти хочеш поспішати. Чому саме должно бути так, як вона каже? Може бути так, як ти хочеш, але просто з іншою дівчиною, яка буде готова з тобою рухатись з тією ж швидкістю, як хочеш ти. З іншою дівчиною, інша швидкість. Розумієш?